Вітаю всіх на каналі Зрозуміла стоматологія. Я лікар-стоматолог Олена Головко, і сьогодні я хочу з вами поговорити про професійну профілактику стоматологічних захворювань. Ну, я думаю, всі погодяться, що запобігання проблемі набагато легше, ніж її лікування. А основною причиною розвитку стоматологічних проблем, а саме карієса, пульпіта, періодонтита і запалення ясен, є мікроорганізми, тобто бактерії, які викликають у нас ці захворювання. І саме профілактика направлена на зменшення кількості цих мікроорганізмів. Тобто всі інші фактори, які впливають на розвиток цих захворювань, є вторинними. Головна причина, я хочу, щоб ви це запам'ятали, є бактерії. У природі мікроорганізми найчастіше кріпляться до якихось поверхонь, починають там рости і утворювати таку трьохмірну структуру, яка називається мікробною біоплівкою. І зубний наліт, який утворюється у нас в порожнині рота, є класичним прикладом цієї мікробної біоплівки. Тобто зубний наліт – це скупчення мікроорганізмів, які з'єднуються один з одним. І оця біоплівка дає нам численні переваги цим мікроорганізмам, які її утворюють. Мікробні спільноти мають більшу стійкість до антимікробних заходів, і крім того, вони ще й посилюють один одного. І окремі мікроорганізми ми не можемо побачити неозброєним оком. А от саму біоплівку, коли ці мікроорганізми об'єднуються, то ми можемо побачити. І у нас є багато засобів у вигляді розчинів, таблеток, за допомогою яких ми можемо профарбувати цю біоплівку і побачити вже її всій красі. Ці барвники профарбовують зубний наліт у нас у рожевий колір, а нальот якому більше трьох днів, буде синього кольору. І хочу звернути вашу увагу, що процес утворення зубного нальоту у нас в роті, він безперервний, тобто він іде постійно. От, ну, як гадаєте, скільки часу потрібно, щоб на зубах з'явився наліт після чищення зубів? Після того, як ви ретельно почистили зуби, вже через двадцять хвилин починає утворюватися новий зубний наліт. Через двадцять хвилин слюни у нас утворюється на поверхні зубів така білкова плівка, називається пелікула. Вона є основою для подальшого росту цього зубного нальоту. Через дві години на ній з'являються вже перші мікроорганізми, ну, найчастіше це стрептококи. І впродовж чотирьох-дванадцяти годин йде розмноження цих бактерій, і вони утворюють первинний шар зубного нальоту. І саме головне впродовж цих дванадцяти годин нам зруйнувати цю біоплівку. Тобто, чому і рекомендують чистити зуби зранку і ввечері, щоб зруйнувати цю біоплівку, коли вона ще не дуже стійка і легко її можна зруйнувати за допомогою звичайної зубної щітки.
І тому головна профілактика всіх стоматологічних захворювань саме є домашня гігієна. Далі, впродовж двадцяти чотирьох — сорока восьми годин, якщо ви не чистили оцю біоплівку, вона ущільнюється, на ній розмножуються ще інші види мікроорганізмів, і її вже не так легко зняти зубною щіткою, як той наліт, який сформувався у нас впродовж дванадцяти годин. І далі, якщо ви не вичищаєте і далі, то впродовж сімдесяти двох і більше годин у нас утворюється вже зубний камінь. За допомогою чого він утворюється? За допомогою слюни. В слюні у нас є мінерали, і вони просачують оцей наліт м'який і мінералізують його, і він вже стає твердий. От там же ви без професійної чистки не обійдетесь. Тобто тут же тільки лікар може вам почистити оці тверді у нашарування. Причому цей камінь, він насичується пігментами з їжі, тобто стає темним, жовтим, може навіть чорним. І це не дуже естетично з однієї сторони. З другої сторони, сам камінь не впливає на розвиток, я хочу звернути вашу увагу, сам камінь не впливає на розвиток стоматологічних захворювань. Але за рахунок того, що він у нас не гладкий, він пористий, на ньому дуже гарно утворюються нові, насідають нові шари мікробного цього нальоту, і так йде безперервно, якщо ви не вичищаєте в одній ділянці якийсь цей наліт, він утворюється, нашаровується і з'являється оцей твердий наліт камінь. І на ньому засіляються нові мікроорганізми, які і викликають у нас оці стоматологічні захворювання. Ну і зрозуміло, чим якісніше ви будете вичищати зубний наліт в домашніх умовах, тим більше шансів у вас залишитися зі здоровими зубами і яснами. Але хочу сказати, як би ви не намагалися вичистити ретельно з усіх сторін цей наліт, все рівно будуть ділянки, де ви не можете потрапити за допомогою щотки, нитки, навіть ірригатором. Ну, зрозуміло, чим якісніше ви це робите, тим менше у вас проблем. Але все рівно періодично треба ходити на професійну профілактику. Що це таке? Це професійна гігієна порожнини рота. Хочу вам привести таку метафору, що професійна гігієна – це як генеральне прибирання вашої оселі за допомогою клінінгової компанії, тобто за допомогою професіоналів. Ну, дивіться, ви вдома прибираєте щодня, протираєте пил, миєте посуд, підмітаєте. А так само і з зубами. Ви чистите зуби два рази в день, використовуєте флоси, йоршики, іригатори, використовуєте ополіскувачі, але з часом накопичується те, що не видно. Пил в важкодоступних місцях, жир за плитою, вапняний наліт у ванні. І на зубах так само з'являється камінь, пігментований наліт і щільна біоплівка в важкодоступних місцях.
І тому на допомогу вам приходять професіонали і вичищають саме те, що ви самостійно вичистити не зможете. Тому рекомендую вам для профілактики стоматологічних захворювань проходити професійну гігієну. Тобто це і є профілактика професійна стоматологічних захворювань. Але все рівно головна профілактика у нас складається з домашньої гігієни. Тобто, коли не буде домашньої якісної гігієни, то професійна вам сильно не допоможе. І я рекомендую кому раз на рік, кому раз на півроку проходити оцю гігієнічну чистку. Це треба дивитися індивідуально, з якою частотою вам треба проходити цю процедуру. Професійна гігієна складається з декілька етапів. Я хочу записати окремо відео по кожному етапу професійної гігієни. На цьому буду поки закінчувати. На все добре, бувайте здорові!